Вітаю вас! Мене звати Світлана, і я виготовляю металевий декор для саду. Насправді все почалося саме з цього будиночку. Е, вірніше, почалося все з саду. Я зрозуміла про те, що мені не вистачає саме садового декору. Не вистачає тих елементів, яких можна привнести в сад, і які будуть додавати йому стилю, будуть додавати йому затишку. Почала шукати людину, яка може зробити саме такий виріб. Я знайшла його в Хмельницькому. На моє прохання він зробив деталі для цього будиночку, а ми вже потім Сергій сам, чоловік, який приймає активну участь у виготовленні цього металевого декору, він його вже зварив. І от з цього будиночку почалась моя маленька справа, наш сімейний бізнес. Такий садовий декор, він ще називається садовий декор іржавий або садовий декор в стилі кортен. Тобто це штучно зіржавлений метал. Такий садовий декор – це новинка в Україні, і він дуже популярний в садах Європи. В нас такого не було. І, звичайно, я захотіла, щоб спробувати зробити і в нас таке виробництво. Процес виготовлення садового декору починається з ідеї. Потім починаю це все замальовувати і переносити вже на бумагу. Далі я віддаю його на розробку людині, яка займається комп'ютерним програмуванням. Він це все переносить на програму. А далі ця вся програма йде на лазерний станок, який вирізає деталі. Наша справа дуже молода. В грудні буде лише тільки рік. Я можу сказати з гордістю, що вже близько тисячі садів України прикрашає наш садовий металевий декор. І це вже є зараз власний бренд. Йде повним ходом близько війна біля них. І я завжди таким людям відписую: слава вам, що я вас обіймаю, що ви такі молодці. А вони... І я кажу, можливо, не, не на часі зараз цей декор, можливо, він нікому не потрібен зараз. Мені дівчата відписують навпаки. Каже, це те, що нас зараз тримає. Просто завжди зжимається серце, що, виявляється, такою простою річчю людина може триматися на плаву.
Нарешті я знайшла ту справу свого життя, від якої я горю, палаю. У мене безліч нових ідей. В Україні є безліч можливостей для того, щоб розвивати свій бізнес. Ми збираємося писати грантову програму для того, щоб розширити свої можливості. Я маю таку велику, нескромну, але свою мрію. Хочу, щоб кожен сад України прикрашав наш садовий металевий декор. Я вірю, що зможу закохати в нього всіх садівників, і вони полюблять цей садовий декор точно так само, як люблю його я.
Всім привіт! Мене звуть Нечипорук Анна, я власниця нетипової екоферми на Хмельниччині. Я, як абсолютно міський житель, не знала, що таке корова, як це все утримається, для чого це загалом. І коли мене чоловік привіз сюди, я насправді була в шоці, я закохалась в ці простори. А розпочала е, цю історію ще бабуся чоловіка. Далі почав займатися свекор, батько мого чоловіка Іван Олександрович. Ну а вже з двадцятого року цим займаємось ми. Є корови, телята, бички, є ще в нас зірка, моя красуня, е, і два цапики Б і М. Б і М в нас також фактично для краси, так само як і зірка. Вони в нас просто живуть, пасуться разом з коровами. Корови в нас живуть, як я вважаю, найкращу версію свого життя, тому що вони фактично в природних умовах. У нас є дуже велика територія, яка огороджена електропастухом. На коровах є джі пі ес-трекери для того, щоб прослідкувати, де вони зараз в цей момент. Корова в нас не доїться, ми їх тримаємо на вільному вигулі і при цьому не відлучаємо телят від них, і тому у нас виходить таке природнє коров'яче ге ве. Корови зимою і влітку, і вдень, і вночі знаходяться на цій великій території. Вони самі обирають, коли і куди їм прийти. У нас є піднавіс, зимою то туди ми застилаємо сіно, солому, кукурузання, вони там їдять і сплять. У нас дуже гарні телята, вони класно ростуть, вони великі, пухнасті. І особливість такого утримання є те, що на зиму вони дуже гарно обростають шерстю. Вони стають прям такими ведмедиками, і за рахунок цього їм також не холодно.
Коли чоловіка мобілізували, і після того, як він отримав поранення, ми зрозуміли, що вже фізично працювати з коровами, так як він раніше працював, на жаль, він не зможе. І ми почали дивитися більше в сторону цесарок. І купила собі також перших п'ять цесарочок. Тільки для себе і в більшості для краси. І так ми почали з, з чоловіком їх тримати. Там вечеринка. <laughs> І на цесарок є попит не тільки в м'ясі, а й в живій птиці, тому що люди хочуть тримати для краси. А й для того, щоб їсти м'ясо, яйце беруть і на столове, і на інкубаційне. Тому, в принципі, цесарки, а і навіть пір'я їх купують. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми не могли бути осторонь, і поки чоловік був вдома, тому що він потім був мобілізований, ми тут на фермі приймали вимушених переселенців. Якщо так загалом порахувати, то в нас жило більше сорока людей. Це були і дорослі люди, і люди з дітками, також було дуже багато людей з тваринами. І зараз ми також е, займаємося тим, що ми приймаємо сюди гостей, але вже ветеранів, е, які повернулися з війни, які вже мають різні ампутації. І ми просто приймаємо цих хлопців для того, щоб вони могли відпочити душею, тому що тут тихо, спокійно, і вони можуть абсолютно розслабитись, дати собі час на відновлення. Я хочу жити тут, на своїй землі, розвивати не тільки в форматі ферми, а загалом в форматі великої локації, де можна приїхати на ферму, приїхати з дітками відпочити, приїхати в будиночок, приїхати на ставок, трошки років і трошки грошей, і тоді ми з цього напівзакинутого, забутого села зробимо райський куточок.
Мене звати Інна, прізвище Бачинська. Я зараз хмельничанка, а сама я родом із Деражнянщини. У мене є садиба, є целіна, є земля пів гектара, і її потрібно в таких умовах використати, тому що ми знаємо, що в державі є така ситуація і має бути продуктова безпека забезпечена, і потрібно кожен клаптик нашої землі обробити. Написала декілька проєктів в різні місця, отримала від держави грантову підтримку в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Допомогли придбати два види обладнання. Висадила всіма забутий топінамбур, це єрусалимський артішок, це земляна груша і дуже надзвичайно чудова рослина. Я у топінамбур сама закохалася.
Це вже є та топінамбурна продукція, яку я вже зробила своїми власними руками, своєю помічницею Олею і завдяки допомозі моєї мами, яка також є в сімдесят вісім років ще підприємцем. Є сушені чіпси ось такого формату. Це я їх вже сама висушувала. І є ось такі. У Європі їх переробляють на біодобавки, і у вигляді БАДів воно вертається до нас по в десятки тисяч більших цінах. А ми самі не хочемо зрозуміти для себе, що можна на власній земельній ділянці отримувати всі мікроелементи, всі вітаміни. Печиво з топінамбурного порошечка ось такий, вже, як можна так сказати, другого сорту. Я особисто вживаю щодня і дуже гарно себе почуваю зранку у вигляді біодобавок. Завдяки ось таким квіткам топінамбурним ми отримали такий мед. Вялені помідори, які я також роблю без доповнення цукру, а замінюю його порошечком топінамбурним. Інулін не треба чекати, коли він буде в бульбах плодоносити у листопаді місяці. Його можна споживати, починаючи від листя, коли воно росте. Воно має солодкий смак, його теж можна як напій використовувати. Далі він переходить, коли квіточка починає цвісти. Цю квіточку можна в салат додати. Квітка розкривається у чаї, і лише однієї квіточки достатньо для того, з добавленням трішки м'ятки, мохіто чи меліси, щоб смакувати смачний і корисний чай. Під час війни ми отримали певні виклики, я прийняла рішення освоїти ремесло. Я пішла на ваучерне навчання на тракториста, пошуки чоловіків для обробки власних невеликих земель тут заходять практично в тупік. Маю в команді ще двох хмельничанок. З Деражні це Лариса, моя сестра, і з Летичева її внутрішньо переміщена особа Світлана. І ми троє навчаємося дистанційно, і нам не соромно, що ми всі, маючи вищі освіти, робимо такий виклик собі, що ми маємо вміти все. Може, нам і не приведеться водити той трактор, але ми маємо бути до всього готові. Залишатися одночасно жінками і бути сильними, не боятися реєструватися підприємицями, не боятися створювати робочі місця. Ми радіємо тим, що ми вносимо разом е, таку свою частинку у нашу перемогу. Тому що на передовій е, люди, які нас захищають, але це не означає, що тил не повинен працювати.